Наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочили праведників, душі рабів твої спасе упокой.
За покій душі сопши рабів Назара, Назара, Руслана, Павла, Вадима, Юрія, і що проститися їм всякому прорішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Приношу усім тим, хто прийшов зустріти їх на рідній землі, щиру подяку. Нехай Господь упокоїть їхні душі за нашими молитвами у місті світлім, у місті квітучим, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Христос народився! Слава Україні!
Героям слава!